Вітаю! Сьогоднішнє відео буде про звук. Тому що, як кажуть, що звук без відео може бути, а от відео без звуку не може бути. Навіть якщо пам'ятаєте старі фільми початку кінематографії, то завжди картинка підкріплювалася чим? Звуком піаніно. Отож, сьогодні про звук. Зараз я записую відео на Sony A6300 і звук записується безпосередньо на два стереомікрофони цієї камери. Я свій канал розпочав у 2014 році, і тоді я взагалі перші відео свої робив на основі фотографій. Просто фотографії підкріплював музикою і у вигляді субтитрів писав, що відбувається. Потім пізніше я здобув більш якісні монтажні програми і почав вже монтувати їх з справжнім відео, але звук записувався безпосередньо на ті мої гаджети, на які я, власне, писав і відео. І звук не завжди був гарним. Особливо це відчувалося, коли були якісь шумні місця. І подеколи його взагалі не було чути на фоні інших шумів та звуків. Також сюди додавався шум вітру. Правда, я з цим пробував боротися, я брав шумозахисні такі накладки, клав на мікрофони. Це якби трохи покращило звук, проте не настільки якісно. І також роль грала на те, наскільки близько я знаходжусь до камери. Наприклад, я зараз знаходжусь від камери на відстані десь приблизно метр. А зараз я знаходжусь до камери приблизно на 40-50 см. І ось так звучить звук безпосередньо у мікрофони цієї камери. Знову відсунувся, зараз я на відстані знову ж таки того самого метру півтора від динаміків. А зараз я знову під майже впритул до Sony, десь від об'єктива приблизно на відстані 40 см я знаходжуся, і ось так ви чуєте звук, який записує Sony. І пізніше мені почали навіть деякі глядачі писати, що звук у мене поганий і мене погано чути. Картинка якби людям стала подобатись. Те, що я знімав і те, про що я розповідав, проте звук не завжди був якісний, про це мені писали. Що ж, окей, я подумав і вирішив купити собі мікрофон. І моїм мікрофоном була ось така петлична система Boya. Вона загальновідома, вона не є дорога, має ось такий дріт довгий. Я не пам'ятаю, скільки метрів, Брав, чому такий длинний? Було два варіанти. Був, здається, до 2 метрів такий мікрофон, і був оцей варіант десь приблизно метрів, певно, 5-6. Брав із-за чого? Для того, щоб я міг відходити від камери і знімати на відстані. І зараз я підключу цей мікрофон, і ви почуєте, як записує власне камера із цим мікрофоном. Що ж, зараз ви мене чуєте безпосередньо із цієї петлички Boya. Ось так вона виглядає. У неї є ось такий довгий шнур. Якби все класно. Я маю деякий простір руху, я маю запис звуку безпосередньо біля свого роту недалеко. Також класно, бо ця петличка повністю відрізає всі сторонні звуки, коли я знаходжусь на вулиці, або майже всі. До того ж, тут є ось такий вітрозахист, який теж скрадує шум вітру. І це ніби самі плюси. Мінус в тому, що ось тут є спеціальна батарейка, яку постійно сюди вставляти, і періодично вона виходить з ладу. І про це тут не повідомляється. Тобто я можу з вами говорити ніби на камеру, по факту ця батарейка коли сідає, я ніяк цього не бачу. Ось добре, що на Sony A6300 є ці повзунки голосу, і я бачу, чи записується звук безпосередньо на петличку. Мінуси. Мінуси знову ж таки в тому, що цей провід не безкінечний, я можу відходити лише на певну відстань. Друге питання. Проблема в тому, що ось ці проводи постійно плутаються. Я їх скручую, розмотую, і періодично вони в мене плутаються, мені їх приходиться розмотувати. І от, щоб не плутатися у цій петличці, я замовив ось таку мікрофон-пушка Boya BI VM600, яка мала би забезпечити мене тим, що я міг би ходити на відстані, мені не потрібно ось цього проводу, так як ця пушка підключається безпосередньо до камери, і таким чином вона виглядає. До неї ще йде додатковий вітрозахист, проте його зараз не вдягаю. Зараз ось просто поролон і ось сам мікрофон пушка. І зараз я його підключу, і ви почуєте звук уже безпосередньо з цієї пушки. Вона має два варіанти підсилення, і будемо його слухати періодично. Отож, зараз підключаю Бою із першим ступенем, скажімо так, підсилення. І ось тепер ви бачите, петличка у мене в руках, ось вона, вона не підключена. Зараз працює пушка Boya.
На першому ступені звуку, скажімо так. Підсилений звук тут іде ще плюс 10 дБ. Зараз я записую в стандартному режимі. Чим класна ця пушка, такі пушки заздалегідь використовуються, наприклад, у весільних зйомках чи якихось інших бенкетів, тому що ви тримаєте цю пушку безпосередньо на камері, куди ведете камеру, так вона і записує. Негатив в тому, що вона може якісно записувати звук лише спереду себе, по боках вже звук не такий якісний. І щоб цей звук був якісний, вам постійно потрібно крутити камерою. Ну і другий мінус, знову ж таки, чим більша дистанція від пушки, тим слабший голос. І зараз я підключу другий ступінь, це підсилений ступінь роботи цієї пушки. Ось зараз я підключив підсилений ступінь. Тут іде плюс 10 дБ і вже так звучить цей мікрофон. Чим кращий цей підсилений ступінь, тим що вже набагато більшу відстань ви можете охопити у плані звуку. Однак це ще не панацея, тому що все-таки цей звук обмежений простором, тим, що він прикріплений безпосередньо на тушці моєї камери, і чим далі я відходжу, чи спікер, який зі мною спілкується, чим далі він буде від цієї пушки, тим гірше буде чути цей голос. Особливо, якщо зайти ззаду, ось зараз я зайду ззаду спеціально, і ви можете почути, як звучить ця пушка, коли я знаходжуся ззаду камери. Ось я зараз з боку камери і так звучить ця пушка. І от я спереду камери, і саме так звучить ця пушка. А зараз я вам, власне, хочу розповісти про наступний ступінь моєї модернізації. І це буде радіосистема. Отож, для кращого звуку я все-таки переключусь на петличку, і тоді ми продовжимо з вами розмову про звук. Ну що ж, знову я підключив цей мікрофон Boya і продовжимо з вами, власне, розмову про звук. Отож, у грудні місяці десь я знову зацікавився звуком і як його покращити. І періодично мені на очі попадав радіопетличний мікрофон Rode, загальновідомий мікрофон, який дуже часто використовують люди у своїх блогах. І я вирішив поцікавитися, що ж це за штука і скільки вона коштує. Вона коштує дорого. В комплекті йшов один мікрофон Rode і до нього система приймача. І все це разом коштувало, от я не скажу стільки, Але десь в районі $100. Це за БУ версію. Також зараз вийшла система Rode 2. Вона не зараз, вона раніше вийшла. Rode 2, здається, називається. Там вже йде два мікрофони петличні, стереосистема. До нього ще й так само йде приймач. Однак та система ще дорожча. І випадково при перегляді цієї системи я натикнувся на огляд радіомікрофонів від фірми Godox. Godox MoveLink M2. І от я почав дивитися ці огляди. До того ж подивився, що ця радіосистема доволі схожа з Rode. По звуку вона нічим не уступає цій фірмі Rode. І при цьому вона коштує в рази дешевше. І от я загорівся бажанням придбати цю систему. Але тут на мене чекав один сюрприз. Я не догледів те, що існує дві версії цієї мікрофонної системи. Вірніше, я це знав, проте я не знав, як вони розшифровуються. Тобто я дивився про Godox MoveLink M1, дивився про Godox MoveLink M2. І я зрозумів, що Godox MoveLink M1 це буде перша версія, а Godox MoveLink M2 це буде друга версія. Я зайшов на сайт AliExpress і там якраз з серйозними скидками ця система була, і я її придбав. От, власне, ця система Godox MoveLink M2. Проте сюрприз на мене чекав такий, що ця Godox MoveLink M2 першої генерації. Друга генерація позначається Godox MoveLink 2 M1 або M2. Тобто я цього не знав, в результаті я замовив Godox MoveLink M2. Я її розпаковувати не хочу, тому що я маю намір її продати. А якщо я її розпакую і буду вести огляд, то в такому разі мені буде важко її продати, тому що вона буде рахуватися БУ. Я вам її покажу візуально, як вона виглядає, тому що тут немає ніяких захисних пломб. До речі, до неї я придбав ще ось такий перехідник. Цей перехідник для того, аби я міг підключити цю радіосистему до свого айфона. І цей перехідник, звичайно, я собі залишу. А сама радіосистема ось представляє собою що? Зараз я вам ось так покажу. Ось це комплект. Тут два вітрозахисти, йде інструкція коротка, тут коробка із проводами, тут же є два мікрофони. А власне ось ця сама радіосистема. Ось так вона виглядає, такий собі футлярчик, ніби окуляри. Вона власної батареї не має. Тут от є порт для зарядки цієї радіосистеми. І ось так ця радіосистема власне виглядає. Вона не випадає, тому що тут стоять потужні магніти.
І ось таким чином виглядає ця радіосистема. Тут є спеціальні кліпси для того, щоб під'єднувати до будь-якого одягу. Тут вона складається із двох передавачів і одного приймача. Два передавача – це система стерео, тобто можна використовувати одразу два співбесідника, кожен буде мати свій мікрофон, потім записуються дві окремі доріжки і вони на монтажній програмі зводяться в одну. І один приймач. Що погано, що тут, ось якщо подивитись, то незрозуміло, де тут передавачі, де тут приймачі. До чого я це веду? Значить, якщо ви хочете більш якісну систему, то вам потрібна система Godox MoveLink 2 M2. Вона дорожча десь приблизно на $50, проте вона якісніша. В чому різниця між цією системою і тою системою? Коли ця система працює у Wi-Fi до 50 метрів, то та система вже зроблена на те, що вона працює в діапазоні до 100 метрів. Завдяки тому, що там працює система до 100 метрів, прийом сигналу йде більш впевнений. Тобто ось є багато відео, де ось ця система може блокуватися навіть на відстані 2-3 метри. З цією системою все набагато краще і вона йде більш потужна. І до того ж у ній ще ось ці всі дисплейчики. Тут йдуть монохромні, а там дисплейчики йдуть вже кольорові. Тобто краща орієнтація візуальна. В іншому це всі ті самі мікрофони, що ці MoveLink M2, що ті MoveLink 2 M2. Отож, я все-таки маю на меті придбати MoveLink 2 M2, а ці Godox я хочу продати. Так, вони непогані, проте от в мене є на меті мати більш потужну систему. Що в цій системі класного? Класно те, що це радіосистема. Тобто я встановлюю приймач на свою камеру, припустимо, передавач встановлюю в собі, і таким чином я можу відходити і не бути прив'язаний ось цими дротами, які мене сковують. Тобто простір вільний для спілкування з вами. Так, в цій системі є свої мінуси. Один з мінусів це те, що ось ці радіопередавачі не можуть записувати звук в себе. І це проблема, наприклад, коли ви записуєте звук, і цей звук через якісь перепони переривається, то ці петлички, на жаль, в себе звук не пишуть, тобто ви не маєте резервних копій. Якщо звук зник, значить він зник, ви його відновити не можете.
І тому ось поряд із Godox MoveLink 2 M2 я ще розглядаю таку систему Ulanzi AM18. І я зараз практично на перепутті або Godox MoveLink 2 M2, або Ulanzi AM18. Ulanzi AM18 при цьому дуже схожі на мікрофонну систему DJI Mic першого, другого покоління. Там 50 на 50, трохи взято щось з першого покоління, трохи щось з другого. І основна відмінність від MoveLink Godox в тому, що ті петлички записують звук в себе. Тобто вони можуть працювати такими якби резервними копіями. Якщо звук навіть перерветься, то вони мають можливість записати ще один той самий звук розмовний безпосередньо в себе. До того ж їх можна використовувати як диктофони. Тобто навіть не втикаючи приймач у камеру, ви можете просто ходити із цим передавачем. Він ось на кшталт цієї батарейки так само чіпляється, і можете просто ходити і писати звук в себе. Потім просто вам прийдеться ці дорожки поставити одна на одну і звести докупи. Ось такі переваги Ulanzi AM18 перед MoveLink M2. Проте тут гарна система захисту від високих частот. Там тої системи немає. Коротше, є свої переваги тут, є свої переваги в тій системі. І якщо взяти Godox MoveLink M2 і Ulanzi AM18, то вони коштують приблизно в одну ціну. Якщо ж взяти MoveLink 2 M2 порівняно з Ulanzi AM18, то знову ж таки M2 версія MoveLink 2 M2 коштує на $50 дорожче, ніж Ulanzi AM18. А що я обрав, я вам обов'язково розкажу. І ви, власне, побачите, яку ж систему Godox чи Ulanzi я обрав. Ось такі то справи. Дякую, що дивитесь мій канал.